Дід, кремльовський карлик знов загрожує всім ядерним ударом.
Холера, дід терпів до остатнього. Найтепер ще молить, падло.
Діду, а на що ти мопед дістав?
То не мопед, то совєтська ядерна боєголовка типу Орк-2. Будь ласка, ваші документи і страховий поліс. Зелену карту треба показувати? Якщо оформляли онлайн на Hotline Finance, то не треба, бо то людський, провірений сервіс. Та вже в інтернеті, по промокоду Віктор 10% знижка. Файно є, що то за мопед тягнете? То не мопед, то ядерна ракета. Трохи смахує на боєголовку Орк-2, же туди за Союзу байки ходили. Але в мене щось чуйка, що то мопед Карпати. Нє, то бомба. В 94-му році я як чуйку мав, коли ті вар'єти підписали меморандум в Будапешті. Я під видом утилізації одну ядерну ракету законсервував в гаражі. Чую, в когось в бункері очко сі зіжме. Ну то пускайте комундір, бо мені ще на воєнкомат їхати. Богом, щасливої дороги. Дай Боже, мені треба поговорити з головним генералом Генерального штабу. Хочу трохи повоювати. Дідо, вам 80 років. Дід бавте внуків. А якщо я скажу, що я ядерку привіз? Ви хочете сказати, що у вас є ядерна ракета з ручним управлінням, так? На якій ви самі плануєте летіти, правильно? А ви як хотіли, то ще совєтська техніка. Як би вас не обідати, діду, чесно, то більше схоже на якийсь старческий маразм. Ви, як воєнна людина, мусили би знати, що в них зараз на озброєнні стоять старі ржаві совєтські ракети по типу Орк-1, які приводячи в дію виключно від м'язевої сили шляхом крутіння педаль, і їх швидкість прямопорційно залежить від швидкості поточного вітру. За ці ракети ми знаємо. Так от, а Орк-2 то була новітніша розробка в єдиному екземплярі, на моторі, з гіперзвуковою швидкістю, яку я благополучно стирив. Схоже, дід правду каже. Ну то не робіть вже з мене маразматіка старого. Добре, діду, тільки цю інформацію нікому не розказуйте. Та, бо в парашки розвідка все січе.
Мирон, ти мій герой.
Так би зробив кожен на моєму місці.
Але не кожен би стирив ядерну бомбу.
Я не тирив, я позичив, аби нині віддати.
Дай тому уйлу під сраку.
І ніяк інакше. Тримай ще пічка, Марино. Господин президент, пришла развединформация, что украинцы владеют ядерным оружием типа Орк-2, способным превратить ваш бункер в радиоактивный пепел. Этого не может быть! Орк-2 — это не более чем выдумки советских инженеров! Этого оружия никогда не существовало! Вы правы, наша страна не располагает данными об разработке или даже наличии такого оружия.
Но все же факты говорят совсем о другом.
Где-то на Львовском полигоне прямо сейчас какой-то старый отставник пытается запустить боеголовку в действие. Та я сам перший раз таке виджу, бо таке якби і мопед, але й на ракету смахує. Та й по діду видно, що він якийсь вояка бивший. Слухайте, діду, поясніть, ну а як та ваша ракета мусив злетіти? Що діло в швидкості, сину? Треба на землі подолати звуковий бар'єр, і туди ракета взлетить. Ну що, полетіли? Файно штовхніть! Господин президент, разведка докладывает, что запуск ракеты таки состоялся. Запускайте ядерный удар в ответ. К сожалению, это невозможно. Если разведка не ошибается, и это действительно Орк-2, удар по бункеру произойдет в ближайшие минуты. Дивися, дід на ракеті вже йде 80. Ага, ще трохи і подолає звуковий бар'єр.
Молиші, бункерне падло, я твій вирок.
Все эти годы вы мне лгали. Вы уверяли, что все украинские боеголовки утилизированы до единой единицы. Что ракета Орг-2 — это не наш секретный проект, а выдумки воспаленных голов бандеровцев. А теперь вы мне говорите, что у нас осталось несколько минут, чтобы сдохнуть.
От нашей же сверхракеты. На глазах у всего мира. Сколько у нас осталось еще времени? Неизвестно. Известно лишь, что пуск начат, и ракету уже не остановить. Дід розігнався майже до 200? Та курва!
Сади їм, дід!
Дід зараз або заб'ється, або таки вийде на орбіту.
Столько лет и столько сил потрачено, и все для того, чтобы какой-то старый маразматик сейчас уничтожил весь режим и величайшего правителя.
И все из-за вашего банального рукожопства. Именно так, господин президент.
Разведка докладывает, что прямо сейчас ракета достигает максимума своего скоростного потенциала.
Немедленно вышли все из бункера.
Датчик ліг! Дід дав поза 300, хуляра лиса.
Так, старий!
Зроби їм Чорнобаївку!
Ми не вірили, а то реально ракета. Ні один би мопед не розігнався до такої швидкості. Ще кілька секунд і старий відірвеші від землі, даю гарантію. Что-то я начинаю волноваться. Он слишком долго сидит там сам, при том, что у него еще оружие.
Успокойтесь, он в здравом сознании. Да и бункер удар выдержит.
Приготувались! Дід, відриваючи від землі! Что-то у него слишком тихо. Он скончался.
Боже, я згадав, то ж мопед, а не ракета. А я знов забув випити таблетки від маразму. Боже, скільки людей я підставив.
Тримаємося купи, поважаємо один одного. І ясно, що щось дебем на новому відео. Всім добра, всіх обняв.